Вітання усім тим, хто щойно до нас доєднався, і як уже я анонсувала на початку нашого ефіру, будемо говорити про те, як можна вдосконалювати українську мову і разом з тим відкривати для себе філософію Григорія Сковороди. Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка уклав підручник з української мови як іноземної «Спіймай Сковороду». Про цей проєкт говоритимемо далі, і з нами на зв'язку уже є двоє з шести авторів підручника, наукові співробітниці МІОКу Оксана Горда та Оксана Трумко. Вітання вам. Нагад...
Вітання вам і слухачам.
Від... Працюючи над цим підручником, чи вдалося вам спіймати Григорія Сковороду?
Ну, насправді, мені здається, що це Сковорода нас спіймав, оскільки ця робота для мене особисто була надзвичайно захопливою, надзвичайно цікавою. Я відкрила для себе Сковороду, оскільки, напевне, ще зі школи я пам'ятаю його як такого класичного мандрівного філософа, а тут е, перед нами зовсім інша постать, яка актуальна в будь-який час. Через декілька століть ми можемо почерпнути надзвичайно важливі ідеї Григорія Сковороди. Я думаю, що наші автори теж його спіймають, або ж навпаки.
Так, ще додам, що ну, завжди кажу, що мій улюблений вислів з усіх втрат, втрата часу найважча Григорія Сковороди, але працюючи над цим посібником, я втрач... я втратила це відчуття часу, настільки, настільки занурилася у його життя, у його подорожі Україною та світом, що це відчуття, відчуття часу, часу на, якийсь, на якусь мить втратила. І це також допомогло, особливо в час, вже коли почалася війна, ця робота допомогла десь на якусь мить відволікатися від цих тривог і сумних подій, які ми маємо в Україні.
Ви, власне, процитували також мою улюблену фразу Григорія Сковороди про втрату часу, яка є, власне, найважча. От, власне, розкажіть про те, як побудований підручник, чи ставили собі за завдання дотримуватися балансу. От, з одного боку, не обтяжувати підручник ні текстами, з іншого завданнями, ну і дозовано подавати одне і друге.
Е, Якщо про структуру підручника, то у канві сюжету цього видання вісімнадцять мандрівок філософа Григорія Сковороди. Це мандри сучасними Україною та Європою. Розповідають, власне, тексти розкривають надзвичайно цікаві факти життя філософа і письменника і розповідають про місця, в яких він побував. Тобто це є і міста та містечка України, серед яких, зокрема, Сковородинівка, де він знайшов свій спочинок, Коврай, Чорнухів, в яких народився, Глухів, де Глухів, Київ, Києво-Могилянка, де навчався, а також міста Європи, в яких він бував, скажімо, Відень, Братислава, Пряшів, Дукля, Ярослав, Ряшів, який слухачі, видно, очевидно, більше знають як Жешув. Ось. І навіть згадуємо ми про Галичину, тому що з, власне, з тих документів, які вивчали, дізналися, що він все-таки був в Галичині проїздом, тому є там і такий текст в підручнику «Подорож Галичиною». Ось. Подорож цікава чим? Ну, Григорій Сковорода, якщо брати проміжок часу, так, він від нас ніби віддалений, бо вісімнадцяте століття, а нині вже двадцять перше. Але він у підручнику постає е, як сучасник. Тобто е, ми читаємо, розповідь ведеться, ведеться від першої особи, ми дізнаємося про його спогади, е, про дорогі його серцю міста і людей, але е, Григорій Сковорода постає як наш сучасник. Тобто як сучасник суча... е, теперішніх юнаків і дівчат, який е, подорожує світом, який користується мобільним телефоном, е, який ставить на будильнику мобільному мелодію своєї, е, своєї поезії, який е, перебуває на кордоні, знає, що таке черги на кордоні, який летить літаком, який їде е, автобусом чи маршруткою, е, їде потягом, е, робить селфі, е, пише пости на Фейсбук і робить фотографії. Тобто, ну і в кінці кінців Григорій Сковорода знає, що в Україні війна.
Наживо підручника я цього не бачила, лише зі слайдів, які ви демонстрували так на презентації в Львівській політехніці. Ну і зауважила, що в ньому багато ілюстрацій, і ці ілюстрації дуже нагадують комікси. Ну і як ви вже сказали, у цьому підручнику Сковорода зображений молодим, модним, завзятим мандрівником. От перенесення в часі з вісімнадцятого у двадцять перше століття стосується, власне, тільки візуального образу Григорія Сковороди, чи не тільки?
Напевно, ми хотіли зробити цей підручник максимально сучасним, як і в оформленні візуальному, дякуємо за оцінку наших ілюстрацій, як і в текстах, як і в мові, як і в вправах, оскільки ми показуємо такі цікаві завдання для вивчення мови, які дозв-, які були б цікавими для сучасного студента, для сучасного учня, для сучасного покоління. Тому цей підручник максимально сучасний. Тут є і ребуси, і комікси, і кросворди, і кросенси, і порушується багато сучасних актуальних питань, дописи в соціальній мережі, ем, Різні фестивалі, ем, які потрібно відвідувати, складати програми, музика сучасна, яку ви слухаєте, проблеми суча-, наших сучасних ем, людей тут порушені.
От, власне, також зауважила, що і є кю ар-коди, зайшовши на які теж можна почерпнути додаткову інформацію, так?
Так, тут є тексти про міста, про музеї, про цікавих постатей, про яких буде говоритися, власне, у тексті для читання. І ці тексти ми подали для слухання, ну, оскільки ми вивчаємо українську тут як іноземну, і нам важливо, аби студенти розвивали різні види мовленнєвої діяльності, читання, слухання, говоріння.
Угу.
І ці тексти, власне, за допомогою ку ар-кодів чи покликань можна буде слухати і виконувати завдання до них.
Ганна Швець, доцентка кафедри української філології для іноземних громадян Київського університету Шевченка, власне, рецензувала підручник, ну і під час презентації зауважила, що сумнівалася, чи буде цікавим Сковорода іноземним читачам, ну чи зрозуміють вони його твори. От аби зацікавити, аби бути прийнятим і сприйнятим, як от розставили акценти і щодо творів Сковороди, то знаємо, що він писав не зовсім українською, принаймні не такою, якою, до якої ми звикли. Так і залишили в оригіналі, ну чи використали адаптований варіант.
Власне, якщо ви згадали про пані Ганну Швець, докторку педагогіки, то і людину, яка е, має великий досвід роботи з іноземними студентами, то вона, зокрема, сказала, що сюжет, я повернуся ще до сюжету, що сюжет підручника дуже цікавий, він захопить студента і поведе його мандрами Григорія Сковороди.
Так.
А тепер, власне, про самі твори. Так, погоджуємося, погоджуємося, що твори Сковороди важкі для сприйняття навіть українського сучасника, так, сучасного читача.
Угу.
Але ми намагалися їх максимально адаптувати. Ми не могли не дати, тобто пишучи про Сковороду, ми навіть дискутували, давати твори чи ні, але все-таки переконалися, що треба їх дати, щоб читач міг побачити, які концепти Григорій Сковорода, на які, на яких концептах Григорій Сковорода робить акцент, що, що він хотів передати своїми творами. І тому вирішили все-таки давати фрагменти цих творів, або цілісно, якщо це невеликі тексти були, і максимально адаптували їх до читач, для іноземного читача. Тобто ми давали цілі комплекси вправ різних, і типових, і креативних, які допоможуть повністю розкрити зміст твору Григорія Сковороди для іноземного читача.
З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України багато хто переосмислив своє відношення до російської мови, і ті, хто були її адептами, стали неофітами і активно почали вивчати українську. З чого, власне, радити вивчати українську, чи можна це робити з підручника «Спіймай Сковороду»?
Цікавим він буде, підручник буде як для російськомовних громадян, які вирішили перейти на українську, так і загалом. Уточню тільки, що для іноземців, звичайно, що для іноземця, який ще зовсім не знає української, цей підручник він не зможе дати собі раду, бо підручник рекомендований для рівнів бе один, бе два, тобто для іноземців, які вже е, трохи володіють українською.
Зрозуміло.
Навіть якщо бе два, то добре володіють, бе один, ну, можуть порозумітися, скажімо, для рівня люди, які складають на громадянство українське іспит, то вони мали би володіти українською мовою на рівні бе один. Тобто для таких людей, для вдосконалення комунікації, лексичного запасу, цей читання, цей підручник цілком буде е, доступним, так, в користуванні.
І буквально... Так, так.
Для українців, безперечно, які чують українську мову, ну, не володіють, не розмовляють нею, так, але чують щодня, то, безперечно, що ним можна користуватися. Тут вже не говоримо про рівні початковий чи середній, так, чи, чи вище середнього. Бо Україн, Україн, громадянин України, навіть якщо він розмовляє російською, він цю українську чує щодня. І підручник буде цікавим для таких громадян, тому що він широко розкриває культурний контекст. І культурний контекст України, і культурний контекст Європи.
І буквально... Так, так.
Тут можна багато цікавих.
Буквально хвилина до завершення нашого ефіру. Просто не можу вас не спитати про ваші основні концепти, які ви виокремлюєте, і для вас найважливіші з філософії Григорія Сковороди. Про сродну працю пані Оксани Гордої ми вже почули. Ще які?
Про час ви також почули, ми казали.
Так, угу, так, так, так.
Ми сказали вже про це.
Ну, напевне, важливість сродної праці – це найголовніше, напевне, для нас, як для авторів, знайти себе було і робити, і на...
І, мабуть, ще концепт свободи також. Концепт свободи, який дуже, власне, українці всі показують, особливо в ці наші дні, наш важкий дві тисячі двадцять другий рік, всі показують, яким важливим для нас, якою важливою для нас є свобода.
За яку ми зараз дуже активно боремося. Так.
І оцей Григорій Сковорода у своїх творах, у своїй філософії також е, акцентує на концепті свободи.
Про це, власне, і говорив.
Також концепт дружби.
Дякую вам за цю розмову. Слухачам нагадаю, що з нами на зв'язку були наукові співробітниці Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки Оксана Горда та Оксана Трумко.